Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Діти, відгадайте загадку. Що за пташечка, скажіть, навесні до нас спішить? Хто свистіти вміє так? Це лише маленький шпак. Молодці, малята. Діти, а що ви знаєте про шпаків? Шпаки – це не тільки вісники весни, але ще й санітари садів та городів. Деякі люди вважають, що поява шпаків у саду – це обгризання ягід на деревах, але це далеко не так. Шпаки відносяться до комахоїдних птахів, а отже, саме вони винищують шкідливих комах, їх личинок та гусениць. Тому ці птахи найкращі санітари садів і городів, які рятують врожай від шкідників. Шпаки птиці корисні, а для того, щоб їх залучити, господарі садів частенько розвішують шпаківні. Шпакам такі будиночки дуже подобаються, а садівники з прильотом цих птахів можуть з полегшенням зітхнути. Погляньте, як діти розвішують шпаківні на деревах, щоб там заселилися пташечки. Сьогодні ми з вами теж долучимося до цієї справи, зробимо з пластиліну шпаківню. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін, картонна основа, стека, серветка та ваше бажання. Картонну основу розміщуємо вертикально, беремо коричневий пластилін і ліпимо дерево. Розкочуємо ковбаску. Прикладаємо до основи. Ось так і розтягуємо, утворюючи стовбур. Так само робимо ковбаску і формуємо гілки. Я ковбаски заготовила заздалегідь. Дерево готове. Далі стекою робимо по дереву візерунки, немов це справжня кора.
Далі беремо жовтий пластилін і робимо шпаківню, будиночок для пташок. Розминаємо, далі ліпимо прямокутник. І прикріпляємо на дереві. Далі робимо дах для шпаківні, беремо червоний пластилін і формуємо трикутник. Беремо маленький чорний шматочок пластиліну і робимо кульку. Кладемо на серединку шпаківні і ось так приплюснемо. Це вхід для пташок. Шпаківня готова. А як же шпаківня без пташок? Зараз ми зробимо з чорного пластиліну шпака. З цільного куска будемо формувати тулуб, голову та хвостик. Відтягуємо шию, формуємо голову. А тепер відтягуємо хвостик. Далі робимо крильця. Дві капельки приплюснули і з'єднуємо з тулубом пташки. З жовтого пластиліну зробимо дзьобик. Дзьобик відкритий, пташка співає, а з білого та чорного зробимо очі. Ось така робота вийшла у мене. Ви ж можете доповнити цю роботу. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю на фото ваших чудових творчих робіт. До побачення, мої любі дітки!